Привіт, мої дорогенькі скорпіончики! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас, мої любі, з днем народженнями. Бажаю вам вдалого місяця, вдалого початку вашого персонального року, успіхів, досягнень, позитиву, радості, щоб все у вас було так, як вам хочеться, як вам комфортно, як вам подобається. Ну що ж, мої любі, давайте будемо робити таро передбачення для вас вже на листопад місяць. Подивимося, що важливого буде відбуватися в вашому житті, які події. 1 листопада новолуння, нова енергія, нові сили, нове бачення. Ну що ж, скорпіончики, листопад місяць, дивимося, що буде відбуватися в вашому житті. Закохані, ну неймовірно приємно. У вас день народження і дивіться, яка неймовірна енергетика. Старший аркан закохані – це пара, романтика, кохання, освідчення. Ну дивіться, яка тут ніжність. І це стосується будь-якої сфери вашого життя. Тобто оця ніжність – це тандем такий, коли ви відчуваєте партнера як на роботі, як в бізнесі, так і вдома. Хто ж в пошуку, є велика вірогідність знайти. І ось такого ніжного чи ніжну, класного, коли ви будете на одному диханні. Ну що ж, мої любі скорпіончики, я бажаю, дивіться, зафіксуйте цей момент, цю ніжність, цю неймовірну красу. І так, і проживіть весь листопад от з такими емоціями. Дивимося далі. Чудовий початок, чудове новолуння. Наступна карта для вас, мої дорогенькі. Туз посохів. Чудово також. Що таке туз? Це початок, це одиничка. А що таке посохи? Це вогонь. Це ваше бажання, ваша іскра, ваша енергія. Коли я хочу робити, коли ви повні сил, повні ентузіазму, натхнення, бажання. Я хочу їхати, я хочу робити, творити, чудити. Тобто це ось таке ваше бажання, яке буде вириватися на волю. Можливо, це для, так як тут романтика, це ви для свого коханої своєї людини. От хочете, бачите, тут Всесвіт пропонує вам. На, бери, пробуй. Можливо, це ви будете так свою половинку робити приємні такі сюрпризи. Бачите, яка гарна карта. Райські пташки, дерево, так, то бонзай. Таке міні-деревце, Цвіте, як сакура, пташки райські, тобто, ну, дуже гарне поєднання з такою картою, навіть схожі кольори. Такий ніжно-бусковий, рожевий колір. Ну, чудовий у вас місяць. Навіть не хочеться говорити чогось більшого, чого іншого, щоб не договоритися до чогось такого. Нехай буде оце між вами, ця пристрасть, романтика, рожеві окуляри. Отак, такий листопад хай для вас буде. Тому що це ваш, як почнете свій персональний рік, який починається з вашого дня народження, ось так і щоб це тривало весь рік. Ось така романтика, тому що ви, як знаєте, як Новий рік, як зустрінеш, так і з ким зустрінеш, як проведеш, такий і буде рік. Отак і ви. Це ваш персональний рік починається, і проведіть його чудово, з гарним настроєм, в гарній компанії, з позитивним настроєм, з позитивними емоціями. І такий у вас буде, ви собі закладете такий модель на весь рік. Ну що ж, далі дивимося. Смерть, старший аркан. Чудово. Залишайте, тому що, можливо, це нове життя, так? З новим партнером, або це ви домовилися, що все, що вам заважало, бо що таке смерть? Це трансформація, коли ми відпускаємо те, що нам заважає, те, що нас обтяжує, обмежує. І ви домовилися, що все, більше так не буде. Ви хочете жити з задоволенням, з радістю, з любов'ю, і ви трансформуєте себе, своє життя. Що це для вас смерть буде? Що ви трансформуєте? Що ви міняєте? Це як... Але по смерті обов'язково воно вмерло, все, забули. Не тягніть з собою далі. Тому що смерть – це відпустити, переступити, закінчити. Все, цей етап вже закінчився, не потрібно його намагатися реанімувати. Ні. Треба взяти до уваги те, що вас привело до цього бажання залишити, і зробити висновки, і міняти ту сферу, в якій вам було некомфортно. Це може бути як глобально нове життя, нова країна, нові люди, нова робота, новий партнер. Ви з новим баченням, новим розумінням, новий стиль, новий імідж, нова зачіска. А може бути просто ваша така внутрішня трансформація, ваші погляди помінялися, ваше сприйняття помінялося, ваші бажання помінялися. Але пам'ятайте, так? Відпустили, забули, переступили, йдете в нове життя з новими бажаннями, з новими емоціями, з новим, як птах Фенікс, який згорів для того, щоб перетворитися, оновитися, омолодитися і стати іншою і кращою версією себе. Ну, такий важливий у вас дуже листопад.
Дивимося далі, у нас попереду ще багато карт. Багато карт. Ну що ж, мої любі скорпіончики, справедливість, старший аркан. А тут у нас були закохані. Можливо, для когось це є укладення угоди, так, шлюбного контракту або узаконення своїх стосунків, так, одруження, коли ви офіційно йдете в ЗАГС і <laughs> стаєте офіційно чоловіком і дружиною. Для когось це розлучення, так? Ви розлучилися і тому що у вас є інший партнер, або ви зустріли нове кохання. Ну, тобто, або державні установи, або коли, можливо, це в сфері фінансів, в роботі, в бізнесі, партнерство, і ви підписуєте контракт, складаєте угоду. Ну, <clears throat> якщо ми не об'єднуємо ці карти, то це державні установи. Це коли ви носите якісь туди папери, отримуєте якісь дозволи, отримуєте щось, якісь, можливо, довідки. Будь-які, всі державні установи йдуть. Також це люди юриспруденції, це суд, суддя, адвокати, можливо, ви будете радитись, так, консультуватися. Справедливість – це кармічна карта, це результат наших попередніх дій. Ми отримуємо те, на що ми заслужили. Тому дуже наполегливо вас прошу дотримуватися, бути чесним, правильним і справедливим. Тоді справедливість буде на вашому боці. Якщо ні, то це миттєва карма. Ви отримуєте зразу результат. Як ви десь обманули, схитрували, все, ви зразу отримуєте результат, і вам він не сподобається. Так, ну що ж, дивимося далі. Скорпіончики, наступна карта для вас. Єрофант. Ну, ви знаєте, дивіться, скільки вже старших арканів. Реально буде для вас дуже важливий цей місяць. Єрофант – це може бути вінчання, так? Це те, що відбувається в церкві. Отут це одруження, ЗАГС, а це вінчання в церкві. Ну, також Єрофант – це навчання, це підвищення кваліфікації. Це в вашому житті, можливо, є людина-гуру, вчитель, наставник, в якого ви навчаєтеся, людина, яка ділиться своїм досвідом з вами. Або ви йдете на підвищення кваліфікації, на другу освіту, на курси. Тобто, коли ви зростаєте. Можливо, ви для когось станете вчителем і наставником. То вже підставляйте. У вас є потреба навчатися, йдіть навчайтеся. Ви вже досягли такого рівня, що можете бути, вас просять допомоги, давайте допомогу. Будьте наставником.
Ну, і Єрофант – це є традиції ваші, вашого роду, те, що для вас важливо. Тобто, коли я живу по правилах, для мене важливо вінчатися, так, в церкві, прошу, і це, я це роблю. Для мене важливо, щоб була така модель поведінки, модель життя у мене така моєї сім'ї, мого роду. І мені важливо, щоб люди, які поряд зі мною, дотримувалися також цього, щоб брали до уваги це. А вже що це буде, ви підставляйте самі. Ну що ж, дивимося далі. Ну, настільки така серйозність така, от я аж відчуваю таке, ну, не напругу, але от така якась дуже серйозна енергетика. Такої моралі, традицій, чесно. Світ. Ну, дивіться, 6 карт, із них 5 старших арканів. Світ, закінчення. А тут у нас випала смерть. Третя карта смерть, трансформація, а світ це і є, по суті, ну, трансформація, тому що ви закінчили. Коли закінчується один етап в вашому житті і починається новий. Це новий статус, ваше нове життя. А смерть це і є, коли ми міняємо те, що нам не подобається. Закінчився один етап, і ви переходите в інший. А що таке новий статус? Це може бути одруження, розлучення, одруження, стали нареченими, стали чоловіком і дружиною, перейшли на інший рівень, вийшли на пенсію, у вас народилися дітки, ви стали батьками, ви стали бабусею, дідусем. Ви отримали новий статус, який, ну, студента, так, пішли навчатися. Що це для вас? Це може бути глобально переїзд, інша країна, інші люди, інша мова, інший світ. А може бути інше, от що у вас тут, яка трансформація буде відбуватися, дуже схожа енергія. Міняйте, залишайте, переходьте, розвивайтеся, ставайте кращою версією себе. У мене аж мурашки по мені бігають, от така наскільки буде важливий для вас місяць. Дивимося далі, попереду у нас ще 3 карти скорпіончиків. Стрибок. Нові можливості. Стрибайте. У вас була справедливість. Так, тільки пам'ятайте, чесно, будьте, поводьтеся, будьте чесним, справедливим, все перевіряйте, все підписуйте, радьтеся з юристами.
Тому що, дивіться, тут я готовий. Це як у вас був туз посохів, так? Туз вогню, а це також як туз, початок, одиничка, паж. Я стрибаю, я готовий стрибнути, почати. А тут були закохані, я готовий до нового знайомства, пустити в своє життя нову людину, я готовий до змін, готова. Тобто, що у вас тут? Я готовий чи готова стрибати. Це ваша пристрасть, ваші амбіції, це пригода, азарт, нові ідеї, от така життєрадісність, енергійність, безстрашність. Вже куди ви це скеруєте, підставляйте, кожен під свою ситуацію. Це такий поштовх, який ви отримаєте. Бажання мінятись, бажання їхати, бажання бігти, робити, говорити, міняти своє життя, заявити про себе. Наступна карта. Королева кубків. Королева кубків, і в нас був Єрофант. Це, можливо, саме ось такою жінкою, ніжною, чуттєвою, стихії води, ви узаконюєте свої стосунки, берете шлюб. Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Або, якщо не за знаком зодіаку, то вона просто ось така ніжна, вона красуня, вона емоційна, вона романтична. Яким чином вона буде в вашому житті програється? Ви з нею одружуєтеся, ви зустрінете її. Це, можливо, якщо не людина, фігурна карта – це люди, і хто вона вам, ви знаєте краще, то, можливо, це ваші емоції, які ви будете відчувати ось тут. Також у вас був туз посохів, це бажання, все буде, ця дія, рух вперед буде супроводжуватися ось такими емоціями. Ви будете в захваті, от метелики в животі, ви в передчутті того, що буде відбуватися. Ну, в будь-якому випадку у вас взагалі немає поганих карт. Оновлення, переродження, нове життя, нове кохання, новий виток в вашому житті. Ще одна карта, мої любі скорпіончики, для вас. Четвірка посохів, стабільність, дім, радість, нерухомість. Так? У вас там був світ і смерть, можливо, саме ваша сім'я.
перейшла на інший рівень. Так? Народилися онуки, народилися діти, ви стали новий член сім'ї, або ви переїхали з сім'єю переїхали, так? Поміняли країну. Або це об'єдналася сім'я, воз'єдналися, ви були далеко один від одного, так? Тому що тут є такі кардинальні карти, світ, зміна статусу. Так? <clears throat> У вас помінявся статус вашої сім'ї, ви стали батьками, бабусею, дідусем, стали свекрухою, тьощою, <laughs> тещою, так? Сватом. Тобто помінявся ваш статус сім'ї. Або це новий будинок. Ви купили, ви продали, ви з'їхали, ви переїхали. Тобто кардинальні оці зміни будуть стосуватися сім'ї, членів сім'ї чи самого будинку, можливо, ви ремонт будете робити, переплановувати, взагалі все міняти, бо вам набридли меблі, килими, <laughs> штори міняти будете, колір стін. Ну що ж, мої любі скорпіончики, я бажаю вам мирного і спокійного листопада, успішного, феєричного, яскравого. Міняйте все, що вас не задовільняє. Я бажаю вам успіху, радості, бажання, любові, натхнення, щоб от і хотілося, і моглося, щоб ви все втілили, прожили цей місяць з радістю, от зробили такий потужний, заклали такий заряд, таку енергію на весь рік для себе. Щоб весь рік ви прожили в радості, в любові, в позитиві, з чудовим настроєм. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі, па-па!